Виноград безнасінневий закордонної селекції Юпітер. Він давно вже всім відомий. І сьогодні я хочу показати, який він в мене і які в нього є родичі. Наші селекціонери взяли його в селекцію і вивели нові гібридні форми, такі як Ютал, полуничний, мускат ізюмський. Це ті, що я знаю. Про Юпітер коротко покажу. У мене, наприклад, тут на шпалері більш-менш в цьому році він нормально позапилився, плодоносить, хоча є і ось такі ось випади. Но їх небагато, в основному непогано запилився. На сьогоднішній день в нього цукристість всього-навсього 16 брікс. Я хочу з нього робити вино, і йому ще треба висіти. А зараз покажу інші форми. Перше його дитятко, так би мовити, це полуничний, Шаповалова селекція. Це в мене двоплощина шпалера, це вже йому четвертий рік плодоношення, чудове навантаження, по дві гронки таких, грона не дуже великі, такі по пів кілограма, трошки менші є, трошки більші. Декілька грон я вже з нього зрізав, з цього куща. Про полуничний вже також інформації досить багато. Він мені дуже подобається. Як то кажуть, дитятко повинно бути краще за батька. От мені здається, полуничний кращий за Юпітера. В якому плані? В нього не така жорстка, жорстка шкірка, в ньому присмак не ізабельний, а таке є полуничний при повному, повному достиганні його. Правда, він з кісточками, він не кишмиш. Ну, менше того. Хто мої відео дивився, бачили мій полуничний. Там в дворі в мене на шпалері був нащеплений. Вже його немає, він вже все реалізований. Там урожай був взагалі бомбезний, були грона більше 2 кілограм. Так що полуничний, на мою думку, дитятко краще за тата, за свого Юпітера. Цей урожай на цьому кущі також для споживання готовий. Він смачний, солодкий, є присмак полуниці, але цукру в нього ще недостатньо. Я також міряв приблизно 16 брікс. З цього куща повністю хочу зробити вино. Мені казали, що з нього дуже класне вино. Я його в купаж в минулому році пускав. В цьому році ще попробую моновино зробити з полуничного. Але щоб він довисів і набрав, ну, мінімум 18 брікс, якщо вдасться. Ну ось так, за полуничний, мабуть, і все.
Хоча хочу додати ще, що він от в мене тут на власних коріннях, власнокореневий кущ. Якщо ви хочете мати хороший врожай з полуничного і маєте старі кущі типу Ізабели чи що там, які мають багато років, так як я на своєму нащепив на конкорі руському, нащепіть на старому кущі, і у вас буде також дуже класний врожай. Він також не вкривний, як Юпітер, ну все, за полуничний все, хватить. А ось це ще одне дитятко Юпітерове. Ютал, це Калугіна. Я думаю, багато людей вже знають про це і бачили, наприклад, Володимира Шпака, такого відомого виноградаря. Кожен рік він його показує, демонструє, дуже класний він у нього на прищепі, на арці він з нього родзинки сушить, і в нього класний, і він відзивається про нього, що Ютал кращий за Юпітер. Ну, у мене з Юталом щось не дуже виходить. Ось цьому кущу, це вже третій рік, подивіться, як він росте. У мене таке враження, як він слаборослий. Третій рік кущу. В минулому році він не дав взагалі урожайної сигналки, в цьому році дав сигналочки, отакі гроночка невеличкі. Вон на задньому плані Юпітер. Він вже стиглий, його можна споживати, просто в нього недостатньо цукру для виготовлення вина. А ось цей Ютал, зараз попробую ягідку з його. Ну, кажуть, що в нього шкірка не така жорстка, як в Юпітера. У мене вона також жорстка. З Юталом в мене взагалі щось важко виходить. Вже років 5 тому я вже хотів його, купляв чубучки, прищіплював їх, пробував вирости. Щось в мене все пропадало. Це вже 2 роки тому. Це вже третій рік кущу. Якось мені вдалося ці чубучки вирости саджанця, посадити і зробити кілька прищеп. І ось такий стан. У мене враження, що він слаборослий, його, мабуть, краще робити на прищепі. Але який він буде на прищепі, я вам зараз ще покажу. Це в мене в дворі. А ось це ютал на прищепі. Минулорічна прищепа, ось вона. І він цього року ось видав такий врожай. От ягодка всипалася. Аж на задньому плані та Юпітер. Вже синій, стиглий давно. А ось в якому стані ютал. Пробую ягодки. Він ще не стиглий. Чи я цю прищепу перевантажу, звісно. Ну, по термінах достигання, самі бачите, від Юпітера він відстає. Прищепа на тому самому кущу старому. Це конкор руський. З цього боку Юпітер вже стиглий давно.
Но ще немає достатньо цукру для виготовлення вина. А ось Ютал на прищепі. Мабуть, треба було йому не давати такого навантаження. І ось ще кілька гронок. Дати по одній гронці, щоб ті пагони визріли. Ну, маю те, що маю. Що зробив, те і маю. Ну, ось таке враження про Ютал. І на завершення ще один синочок Юпітера. Це мускат ізюмський. Вельми файна штучка, мені сподобалась. Це молодий кущик. В минулому році була сигналочка невеличка. А в цьому році вже досить гарний врожай є на ньому, ще не висвітлював його від листя. На сьогоднішній день досить смачний. Дуже подобається, навіть краще по смаку подобається, як Юпітер. Надіюсь, що він розвинеться, в мене буде добре. Ще прищепив його на арку, хочу пустити. Він посаджений біля старого куща там. Старий кущ там буде вже, мабуть, викорчую, а мускат ізюмський вельми вдала форма. Я надіюсь, він приживеться. Хрумкий, смачний, соковитий. Мускат ізюмський. Ну ось і все, завершую. Може, ще хто знає, які є похідні від Юпітера, хто ще з селекціонерів запускав його в колекцію і що має. Цікаво знати. Цікава колекція, подобаються всі. Ютал ще буду працювати з ним. Надіюсь, що він з часом розростеться в мене, особливо на арки, і буде все з ним гаразд. Ну ось і все про Юпітер розказав вам. На тому буду закінчувати своє відео. Якщо вам сподобався мій контент, варто підписатися і поставити вподобайку. І віримо в Україну, віримо нашим Збройним силам, допомагаємо, і все буде Україна. Бувайте!